Орасіо Кіроґа, "Солітер". Касим був хворобливим чоловіком, за професією ювеліром, хоча й не мав власної крамниці. Він працював на великі фірми і спеціалізувався на оправленні коштовного каміння. Мало хто вмів робити такі витончені оправи. Якби він був рішучішим і мав комерційну жилку, то вже розбагатів би, але у 35 років він і досі сидів під вікном у своїй кімнаті, що правила йому за майстерню. У миршавого Касима з блідим обличчям, на якому пробивалася рідка чорна борідка, була гарна і дуже пристрасна жінка. Дівчина з вулиці. Завдяки своїй красі вона сподівалася ліпшого заміжжя. Чекала до 20 років, провокуючи чоловіків і сусідок своїм тілом. Урешті злякалась і зопалу згодилась на Касима. Утім, мріям про розкіш місця не було. Її чоловік, майстер, навіть митець, мав зовсім не ту натуру, аби нажити багатство. Тому, поки ювелір сидів зігнутий над своїми лещатами, вона, обпершись на лікті, не зводила з чоловіка важкого погляду, аби потім зненацька схопитися і стежити через вікно за маятним перехожим, який міг би бути її чоловіком. Однак усе, що заробляв Касим, було для неї. У неділю він також працював, аби мати змогу дати їй щось більше. Коли Марія хотіла якусь коштовність і як пристрасно її бажала, він працював і вночі. Потім був кашель і колька в боці, зате Марія мала свої дрібні діаманти. Потроху, щодня маючи справу із самоцвітами, вона полюбила роботу майстра і жагуче дивилась, як він виготовляє витончені оправи. Та коли коштовність була готова і мала відійти, бо була не для неї, жінка впадала в глибоке розчарування своїм шлюбом. Приміряла клейнод, спинившись перед дзеркалом. Потім лишила його там і йшла до себе в кімнату. Касим, зачувши ридання, підводився і заставав її в ліжку. Слухати його вона не хотіла. «Але ж я роблю для тебе все, що можу», – врешті казав він сумно. При цих словах ридання гучнішали, і ювелір знову вертався до свого верстака. Усе це повторювалося знову і знову, і Касим уже не підводився, щоб розрадити її. Втішати її. У чому? Та поза тим Касим розтягував свої нічні чування, аби заробити більшу надбавку.
Він був невпевненим, нерішучим і мовчазним чоловіком. Через його безмовний спокій жінка тепер дивилася на нього щораз важчим поглядом. «І ти називаєш себе чоловіком?» – бурчала вона. Пальці Касима, схиленого над верстаком, безупинно рухалися. «Ти нещаслива зі мною, Маріє», – одразу ж казав він. «Щаслива? І ти смієш це говорити? Хто може бути з тобою щасливий, навіть найпослідуща жінка? Невдаха», – казала вона з нервовим сміхом і йшла геть. Тієї ночі Касим працював до третьої ранку, і його жінка потім діставала нові дрібні діаманти, які якусь мить розглядала, підтиснувши губи. Так, невражаюча діадема. Коли ти її зробив? Почав у вівторок. Він дивився на неї із млявою ніжністю. І поки ти спала ночами. Ти міг лягати спати, вони величезні, ці діаманти. Бо її пристрастю були великі самоцвіти, які оправляв Касим. Вона стежила за його роботою із божевільним жаданням її завершення, і щойно клейнод був готовий, бігла з ним до дзеркала, а потім кидалася в сльози. Будь-який чоловік, найпослідущий, пішов би на жертви, аби потішити дружину, а ти... У мене немає навіть нещасної сукні, аби на себе вбрати. Жінка, коли переступає певну межу поваги до чоловіка, може говорити йому немислимі речі. Жінка Касима здолала цю межу з такою самою пристрастю, яку відчувала до діамантів. Якось увечері, ховаючи коштовності, Касим помітив, що бракує шпильки з двома солітерами вартістю 5000 песо. Він знову обшукав свої шухляди. «Ти не бачила шпильки, Маріє? Я лишив її тут». «Так, я її бачила». «То де ж вона?» Здивовано обернувся він. «Тут». З палаючими очима і зневажливо скривленими губами жінка звелася, шпилька була на ній. «Тобі дуже личить», – одразу ж сказав Касим. «Сховаймо її». Марія засміялася. «О, ні, <laughs> вона моя». «Це жарт?» «Так, це жарт. Жарт! Як тобі боляче думати, що вона могла би бути моєю. Завтра я тобі її віддам, а нині піду з нею до театру». Касим перемінився в лиці.
Ти робиш зле, тебе можуть побачити і втратять до мене будь-яку довіру. Ох! Обірвала вона його з шаленим роздратуванням і люто грюкнула дверима. Повернувшись із театру, вона поклала коштовність на нічний столик. Касим підвівся з ліжка і пішов сховати її в свою майстерню під замок. Коли він вернувся, дружина сиділа на ліжку. Отже, ти боїшся, що я в тебе її вкраду? Що я злодійка? Не дивися так, ти просто була нерозважливою. Ах, а тобі довіряють, тобі, а коли твоя жінка просить тебе вділити їй трохи радості і хоче, ти мене називаєш злодійкою, негідник. Урешті вона заснула. Утім, Касим не спав. Невдовзі Касимові доручили оправити солітер, найчудовіший діамант, який проходив через його руки. Глянь, Маріє, який камінь! Я такого ще не бачив. Жінка нічого не сказала, але Касим чув, як вона глибоко дихала, дивлячись на солітер. Чистої води, продовжив він, коштує, мабуть, 9 або 10 тисяч песо. Каблучка! Пробурмотіла нарешті Марія. Ні, це для чоловіка, шпилька для кроватки. У такт роботи над солітером на струджену спину Касима лилася пекуча злість і фрустроване кокетство дружини. По 10 разів на день вона переривала роботу чоловіка, аби підійти з діамантом до дзеркала. Потім приміряла його з різними сукнями. Може, ти робитимеш це потім? Наважився одного дня Касим. Це термінова робота. Марно чекав він на відповідь. Дружина відчинила балкон. Марія, тебе можуть побачити. На, тримай свій камінь. Солітер, різко зірваний із шиї, покотився по підлозі. Поблідлий Касим підняв і оглянув його і, не встаючи з підлоги, підвів погляд на Марію. Ну і чого ти на мене так дивишся? З твоїм каменем щось сталося? Ні, відповів Касим і відразу ж повернувся до роботи, хоча руки в нього тремтіли так, що було його жаль. Зрештою, йому довелося встати з-за роботи. У спальні з дружиною стався нервовий припадок. Її волосся розпатлалося, а очі вилазили з орбіт. «Дай мені діамант!» – волала вона. «Дай мені його! Ми втечемо заради мене! Дай мені його!»
Маріє, затнувся Касим, намагаючись вивільнитися. Ах! Закричала ошаліла жінка. Це ти, злодій, жмикруте! Ти вкрав у мене життя, злодію! Ти думав, я з тобою не поквитаюся, рогоносцю? Ага, подивися на мене, тобі це ніколи не спадало на думку? Ах! Вона піднесла руки до здавленого горла, та коли Касим виходив, вона скочила з ліжка і впала до лялиць, спромігшись вхопити його за черевик. Та це не має значення. Діамант, дай мені його. Мені потрібен тільки він, він мій, ти, скнаро. Блідий, як смерть, Касим допоміг їй підвестися. Ти хвора, Маріє, поговоримо згодом. Лягай. Мій діамант. Гаразд, подивимося, чи можливо. Лягай. Дай мені його. З нею знову стався нервовий припадок. Касим повернувся до роботи над своїм солітером. Позаяк його руки працювали з математичною точністю, до її завершення лишалося кілька годин. Марія встала, щоб поїсти, і Касим, як завжди, був до неї уважний. Під кінець вечері жінка подивилася йому в очі. Це брехня, Касиме, сказала вона. О, усміхнувся Касим, це пусте. Присягаюся тобі, це брехня, наполягала вона. Касим знову усміхнувся з незграбною ніжністю, торкнувся її руки й підвівся, аби продовжити роботу. Дурненька, кажу ж тобі, я вже нічого не пам'ятаю. Жінка обхопила голову руками, провела його поглядом. Це все, що він може сказати, пробурчала вона і, відчуваючи глибоку відразу до нікчеми, розмазні і слабака, який був її чоловіком, пішла до себе в кімнату. Спала вона погано, прокинулася, коли було вже пізно, і побачила світло в майстерні. Її чоловік продовжував працювати. Через годину Касим почув крик. Дай мені його! Так, це для тебе, ще трошки, Маріє, сказав він квапливо і підвівся. Та дружина після того кошмарного зойку знову спала. О другій ночі Касим завершив свою роботу. Діамант твердо і мужньо сяяв у своїй оправі. Тихим кроком він пішов у спальню і засвітив нічник. Марія спала горілиць у крижаній білизні своєї сорочки і простирадла. Він пішов у майстерню і знову вернувся. Якусь хвильку дивився на майже оголене лоно і з блідою усмішкою ще трохи відгорнув сорочку.
Жінка цього не відчула. Світла було мало. Раптом обличчя Касима скам'яніло, і, на мить затримавши коштовність біля оголених грудей, він сильно й прямовисно всадив узеньку шпильку, наче цвях у серце дружині. Очі різко розплющилися, потім повіки поволі опустилися. Пальці скарлючились, і на тому все. Коштовність, якою трусило через конвульсію нервового вузла, якусь мить дриготіла. Касим трохи почекав, і коли солітер зробився цілком нерухомий, він вийшов, безшумно зачинивши за собою двері.